Доброго дня, шановні друзі! Дякую усім, що ви є підписниками нашого каналу і дивитесь лекції і вивчаєте теоретичні основи електротехніки на нашому каналі. Будь ласка, якщо ви дивитесь без підписки, підпишіться обов'язково на цей канал. Нові лекції, нові відео будуть виходити тепер вже дуже часто. І щоб не пропустити виходу чогось нового, обов'язково підпишіться. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вам подобаються ці лекції. Якщо у вас виникли якісь питання, зауваження, то, будь ласка, пишіть у коментарі. Я відразу відповідаю на усі коментарі усіх користувачів. Цим відео я маю започаткувати нову рубрику «Уточнення». Справа в тому, хто з вас користувався старими ще паперовими підручниками, виданими ще десь у 80-ті роки минулого століття, мабуть, ви бачили там в кінці книжки вклеєно маленький аркуш, де написано, які помилки були виявлені вже після друку книги і як слід ці помилки виправляти. Книга має помилки, мають помилки і слайди, які ви дивилися. І я дякую усім, хто звертає увагу на неточності у цих слайдах. На жаль, я не можу виправити усе це на каналі YouTube, але я можу робити уточнення і давати вам можливість виправити те, що там було невірно. Досить багато користувачів написали в коментарях до цієї лекції 10.2 «Ідеальні елементи електричних кіл та основні топологічні поняття», що кількість контурів, яку ми з вами розрахували в цій схемі, ось в цьому відео, ось на цьому слайді, написано було 12 різних контурів, що ця кількість не відповідає дійсності. В цьому уточненні я би хотів розібратися, чи так воно, чи не так. Ну, давайте будемо розбиратися. По-перше, що таке гілка, вузол та контур, який ми сьогодні будемо рахувати? Гілка – це частина схеми, що розташована між двома вузлами. Ось, наприклад, два вузли, і між ними розташована ось ця гілка. А контур – це замкнутий шлях по гілкам схеми. Замкнутий – це означає, що якщо, наприклад, ми вийшли з першого вузла, то ми маємо пройти через гілки схеми, як хочемо, так і йдемо, але один раз через одну і ту саму гілку, і повинні повернутися на наше місце початку. Ось це шлях буде замкнений.
Давайте будемо рахувати контури в схемі, скелетна схема якої зображена тут. Починаємо. Перш за все, звертають на себе увагу оці чотири віконця нашої схеми, які відповідають так званим незалежним контурам. Пам'ятаєте, що таке незалежний контур? Це контур, до складу якого входить хоча б одна нова гілка, яка не входила б до складу попередніх контурів. Ось перший контур. Він є незалежним, у нас ще нема попередніх контурів, і усі гілки, які ми тут пройшли, будуть для нас новими. Ось другий контур. Через гілку 2, 5 ми вже пройшли, але є принаймні дві гілки, бачите, ось ця і ця, про які ми ще не проходили. Тобто цей контур теж є незалежним. І цей контур є незалежний, бо він включає в себе ось цю нову гілку і ось цю гілку між вузлами 4 та 5. Ну і нарешті останнє віконце нашої схеми, ось воно, теж є незалежним контуром. Тут є одна нова гілка між вузлами 1 та 4. І так ми маємо поки що 4 контури, вони є незалежними. Давайте будемо рахувати інші контури. Я вже не можу поручитися, що вони є незалежними, але вони є контурами. Звертають на себе увагу ще 4 контура. Ось цей верхній, ніжній, лівий та правий контури. 8. А тепер більш чудернацькі контури. Ось такою буковкою Г. Ось так, так, так і так. Це ще 4 контури, і разом їх 12. Як і було вказано в лекції. Але в лекції було забуто ще один контур, 13-й контур. Нещасливий контур, мабуть, тому й було його забуто. Ось цей зовнішній контур, який теж є контуром. Отож, в нашій схемі є 13 контурів. Будьте, будь ласка, уважними. Я теж намагаюся бути уважним, перш ніж опублікувати якесь відео, але все може бути. Прошу пробачення. Я сподіваюся, що таких уточнень буде небагато. Але якщо ви щось десь помітите, будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях, а я зроблю правки. Дякую вам, на все добре, хай вам щастить. Слава Україні! Переможемо!